Світ завмер. Трамп із трибуни несподівано заявив, що досяг домовленостей з Путіним. Україна може повернути частину земель. Радісна новина, але вже стало ясно, що не все так просто. Лідер С Ш А назвав одну умову, яку бажає Росія, і тепер це виглядає як найстрашніша дилема за всю історію незалежності. Лідер України вже різко відреагував. Його відповідь вразить вас до глибини душі. Отже, вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив ряд шокуючих заяв. Це сталося якраз перед зустрічю з українським президентом Володимиром Зеленським на саміті Великої Сімки. Чиновник Білого дому повідомив про важливу зустріч Трампа із президентом України Володимиром Зеленським, прем'єр-міністром Канади Марком Карні та президентом Мексики Клаудією е, Шейнбаум під час саміту, зазначає видання. Деталі розкрив і висловив політехнолог Тарас Загородній. Тож далі давайте послухаємо.
Пацани з Нью-Йорка наїхали на пацана із, із Огайо, тобто Ді Венс і е, Трамп наїхали на пацана з Кривого Рогу. Так, з Кривого Рогу показав, що не треба тут нам таких, так, таке ми вже бачили <laughs> в Кривому Розі і не таке ми бачили в вісімдесяті роки, коли Зеленський проходив дитинство. Далі, ну, потім вони зрозуміли, що так не виходить, а потім зустрілись в Ватикані, все мило поговорили. Це буває так в перемовинах. Жорсткі перемовини часто так теж проходять. Це питання не це перевірка, перевірка твоєї стійкості, як ти реагуєш, які межі у тебе і так далі. Тому я, я не думаю, що там щось буде. Україна продемонструвала, що е, є серйозною силою, особливо після того, що було здійснено на території Росії. Це просто шокувало американців і шокувало європейців, тому що вони зрозуміли, що таке саме може бути на їхній території. А, і тому я не думаю, що там щось буде. Ну, ну посваряться, якщо що, потім будуть ем, знову обійматися. Е, я от нещодавно пам'ятаю історію, коли Ердоган там ледь не мафою назвав Макрона десь півроку тому, а через півроку вони вже ледь не за ручки вже трималися на якомусь саміті. Ну, знаєте, ми не повинні це сприймати як, знаєте, на, на такому рівні немає ніяких емоцій. Е, є спроби тебе прогнути, є спроба тебе взяти на понт, це нормально. Ось це слід сприймати, виходячи з прагматичних інтересів. Коли за, за е, лідером країни стоїть армія та спецслужба, які спроможні реалізовувати такі операції, знаєте, з такими пацанами всі хочуть дружити в дійсності і не хочуть сваритися. На всяк випадок.
Так чи інакше, Київ не розраховує на рішучу заяву на підтримку України, пише видання Reuters, посилаючись на українського посадовця, залученого до підготовки саміту джі сім. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий до зустрічі на рівні лідерів України, Росії та С Ш А. І не боїться в обличчя сказати Путіну, що думає. Цитую.
Я готовий зустрічатися на рівні лідерів. Російська сторона це знає. Формат Трамп, Путін, я, зазначив лідер України. Якщо Путіну некомфортна двостороння зустріч або всім хочеться, щоб це була тристороння зустріч, мені все одно. Я готовий до будь-якого формату, додав президент України. Трамп на це відреагував неоднозначно, уникнувши чіткої відповіді. Та проте і не відмовивши. Зеленський також розповів, що для подальших переговорів між США, Україною та Росією розглядається декілька майданчиків. Окрім Стамбула, де сторони зустрічалися минулого разу, гарним варіантом також буде Швейцарія та Ватикан. Мені здається, русські не підтримують нові зустрічі. І з того, що я бачу в медіапросторі, сказав президент України. Також лідер України зазначив, що вважає важливою участь у переговорах на певному етапі і представників європейської сторони. Якщо якась зустріч, наприклад, про гарантії безпеки, я дуже хочу, щоб були європейці. Це про те, що вони будуть давати ці гарантії безпеки. Вони сьогодні єдині, хто вже декларував, що вони готові підтримати Україну. Наприклад, українську армію фінансами і зброєю армія є невід'ємною головною частиною гарантій безпеки для України, додав він. Раніше цього тижня спецпосланець президента США Кіт Келлог припустив, що наступний раунд переговорів між Україною та Р Ф може відбутися у Женеві. Ну а тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що на зустрічі джі сім обговорять конфлікт Ірану та Ізраїлю та позиції щодо України та російсько-української війни. Канцлер Німеччини назвав іранську ядерну програму екзистенційною загрозою для Ізраїля. Іран не повинен розробляти або володіти ядерною зброєю. Ізраїль має право захищати своє існування та безпеку своїх громадян. Тегеран повинен негайно припинити бомбардування цивільних об'єктів в Ізраїлі. Інші держави регіону не повинні стати театрами воєнних дій, сказав Фрідріх Мерц. За словами Мерца, на саміті також обговорили війну Росії проти України. Участь президента України Володимира Зеленського та генерального секретаря НАТО Марка Рютте є чітким сигналом підтримки України. Щоб залучити Москву до столу переговорів, потрібен додатковий тиск. Ми хочемо переконати партнерів по джі сім і особливо Сполучені Штати працювати над новими власними заходами, сказав Фрідріх Мерц, відповівши на питання про обговорення санкцій проти Росії на саміті джі сім. Президент України Володимир Зеленський також прокоментував і причини, через які адміністрація Дональда Трампа, на його думку, затягує із запровадженням нищівних санкцій проти Росії. І дав свої висновки по зустрічі. Так от Зеленський вважає, що Трамп побоюється повністю закрити шлях для діалогу з Володимиром Путіним. Однак підкреслює, що російський диктатор лише шукає привід для уникнення санкцій та припинення вогню. Про це глава держави сказав на закритій зустрічі із журналістами. Я дуже хочу, щоб Трамп зробив сильні кроки. І коли президент Трамп ще не вирішив вводити санкції чи не вводити, він цей час залишає для якогось сильного кроку свого. Він, напевно, боїться, що повністю закриє вікно для діалогу, пояснив Володимир Зеленський.
Водночас президент висловив свою думку щодо справжніх мотивів Путіна. Але я вважаю, що Путін лише шукає привід, щоб не ввели санкції. Якщо Трамп введе сильні санкції, Путін скаже: ми не будемо розмовляти. Зеленський навів, наприклад, Курську операцію, коли, за його словами, Путін використав її як привід для відмови від діалогу. Ми розуміємо, що все це просто балачки. Це як так звані удари у відповідь на операцію С Б У. Якби у нього не було масованого удару майже п'ятсот дронів за добу до цього, ще можна було б гіпотетично про це говорити. Йому просто потрібна причина. Причина не мати ceasefire і причина не вводити санкції. Він працює у цих напрямках, підкреслив президент України. Зеленський також наголосив, що на значній ролі США у світовій політиці, згадавши Іран, Ізраїль і Україну, Росію та Європу, яка дивиться на сигнал. Дай нам сигнал, що ми разом, і ми йдемо далі. І все це дуже важливі речі. Мені здається, що якісь сигнали таки є. Я не знаю, чи це з оточення президента Трампа, чи від нього самого, але все-таки є моменти, що він розуміє, що Путін все-таки не відвертиться, зазначив лідер України. Також Україна не може прийняти так званий меморандум Ер Еф, бо це ультиматум. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на закритій зустрічі журналістів. Ультиматум росіян, який вони передали, так званий меморандум. Вони самі розуміють, що вони нам передали. Коли вони були під Києвом в найскладнішій ситуації для нас, від них був цей ультиматум. Але зараз ми не у тих умовах і не в тих складнощах, в яких ми були на початку війни. І це не значить, що немає втоми, розповів лідер України. Також глава держави додав, що росіяни просто затягують процес перемовин. Ну а я вам, глядачі, щиро вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. Не прощаюсь, до зустрічі в наступних випусках та слава Україні!